Дівчата, ми з вами сьогодні продовжуємо і вже завершуємо розглядати оці техніки спеціальні перед чи в процесі фарбування. Дивіться, сьогодні ми говоримо з вами про такий процес зворотнє мелірування. Така техніка в нас існує, зворотне мелірування. Як ви думаєте, що це може таке бути? Зворотне мелірування. Ну, яке на вашу першу...
Відкрите.
А?
Під низу?
Ні.
Приховане малювання.
М?
Приховане.
Ні. Зворотне, зворотне. Це такий випадок, коли ваша клієнтка, блондинка, наприклад, повністю. Повністю вона там всю площу освітлювала, і вона зараз така повна блондинка. Та. Або вона, наприклад, зробила мелірування, але досить тривалий час. Тобто от зробила вона перший раз мелірування. Та що таке мелірування? Це освітлені окремі пасма. Але коли пройшов місяць, наприклад, та, чи там два, в неї там корінчик відріс, ясно, що вона починає поновлювати. Ви ж розумієте, що при цьому поновленні ми ще захоплюємо і частину рідного волосся. Знов в неї вже цього білого стає світлого тону більше. І так протягом, скажімо, року вона може стати просто чисто автоматично блондинкою, навіть на основі мелірування. І тому, а взагалі, якщо вона любить ефект мелірування, щоб там було частково своє натуральне і частково, скажімо, світле, та, то відповідно, що їй цей ефект повного білого не до вподоби. І тоді ми починаємо застосовувати оцей метод зворотне мелірування. Це просто означає, що ми беремо барвник вже перманентний, не освітлюючий, так, як для мелірування, а беремо перманентний, і цей перманентний, відповідно, має бути на фоні нашого рідного кольору волосся. Тобто ми дивимося на клієнтку, чи вона русява, чи вона там шатенка, чи вона будь-яка. Та? Тобто ми дивимося обов'язково, відштовхуємося від її рідного тону, від її рідного того, який є від корінчика. Розумієте? Тут дуже важливо підібрати ідеально тон оцього барвника, тому що тут ефект має бути максимально натуральний, розумієте? І відповідно ви просто розводите цей барвник. Тут рекомендується розводити або 1 до 1, або 1,5 до 1. Що це є? Це є, тобто 1 і 1,5 це є барвник, а друга цифра це є окисник. Так? Тобто, власне, тут до чого? Тут говориться, щоб така була доволі стійка суміш. Чому? Та тому що коли у вас є освітлене волосся, з нього доволі швидко буде вимиватись. Так? Отакі перманентні барвники.
Основа наша світла без пігменту. Відповідно, рекомендація також може виглядати півтора частини барвника, крем-барвника і одна частина оксі. Зрозуміли? Ну і все, і просто вибираєте методом штопання, як при меліруванні, на фольгу виконуєте оцей просто за допомогою барвника перманентну, а не освітлюючу, і маєте результат. Зрозуміли? Але основна задача тут підібрати максимально її, так, рідний тон. Визначити і максимально підібрати, щоб це було не затемне, не засвітле, і щоб це виглядало так само, якби це було її природнє мелірування. Зрозуміли?
Ага.
Оце є зворотне мелірування, щоб ви знали, що такі до вас можуть прийти клієнти з такими побажаннями. Ви маєте знати, що з тим робити. Наступна техніка закриття кутикули. Закриття кутикули, що таке кутикула? Це і зовнішній шар. Так? Це робиться, коли волосся є дуже пористе. Так? І тут багато я не ну, я просто вам відзначаю, що є така процедура, вона призначена на дуже пористе волосся, так? Для того, щоб, власне, результат потім фарбування був рівномірним, якісним. Тому що дуже пористе волосся, ну це яке? Це пошкоджене волосся, так? Тобто це волосся, яке піддавалося хімічній завивці. Це волосся, яке піддавалося освітленню, знебарвленню, ну і так само може бути таке від перманентного барвника. Тобто це волосся, яке, скажімо, може дати нерівномірний результат. Тоді, відповідно, ви просто, це є спеціальні готові препарати у всіх професійних фірмах, які і називаються засоби для обробки перед фарбуванням волосся. Та? Тобто, власне, що це просто готові препарати, просто знати маєте про це, що є ситуації, коли, власне, необхідно скористатися таким методом. І це допомагає, власне, щоб потім це фарбування, ну, наприклад, якщо це якась там клієнтка мелірована, освітлена, чи просто дуже десь там вигорівша, чи просто після хімічної завивки, і вона хоче, щоб цей, ну, і ви розумієте, щоб цей барвник гарно ліг, щоб все трималося, то, скориставшись таким засобом, так, перед тим, або також цей засіб можна додати до барвника. Є такі теж, що ви змішуєте просто разом з барвником і наносите. Це вам дає хороший, якісний, рівномірний результат. Тобто тут я просто пишу, що це готовий засіб.
Просто щоб ви про це знали, ми визначаємо, це є, нас підпадає дві групи гігроскопічності, підвищена і найбільша. Сюди підпадає. Відповідно, ви вже будете оцінювати стан волосся і прийдете до висновку, що вам ця процедура необхідна. Так? Ну, бо ми знаємо, що цього не використовувати, то у нас що буде? Дуже швидко змиватися з такого волосся. Так? І може лягти нерівномірно. Ну і окей. Наступна у нас тема. Наступна техніка щетиниста суміш. Щетиниста суміш. Що це таке? Як ви думаєте, назва така оригінальна? Що це може бути?
На щетину.
<laughs> Ні. Ну, тут просто то десь, дивіться, це є поняття щетиниста суміш, це є подвійне насичення фарбувальної суміші пігменту. Це просто дуже все просто насправді. Ми при цьому тут робимо те схоже, що я тут казала. Ми розводимо барвник 1,5 до 1. Розумієте? Це просто ви берете, пишу тут от, крем плюс оксі. Відповідно, що півтора частинки крему і одна оксі. Це коли робиться, найчастіше це сиве волосся. Так? Це є навіть не просто найчастіше, це взагалі призначено для сивого волосся. Розумієте, коли ви знаєте, що ви маєте надати сивому волоссю якийсь яскравий або темний відтінок в першу чергу, так? То дуже логічно скористатися простим таким методом. Взяти півтора частини крем-барвника і взяти оксі. Пам'ятаємо, що при цьому оксі має бути, якщо це сивина, 6%. Це вже стандартно, всі то знають, що нам не потрібно 9 і 12, просто зайвий раз палити. Ну ніяк те, що ми зайвий раз будемо палити, не вплине на процес і результат фарбування сивого волосся. Трійка буде заслаба, бо трійка має бути до волосся, де нема сивини. А шестірка це стандартно. До цього методу, ну сьогодні досить прості методи, до речі, такі вже. Я думаю, питань нема. Окей. І також ми ще маємо з вами згадати про тест на алергію. Як ви думаєте, про що мова?
Щоб не було опіків на шкірі голови або якісь висипання від алергії.
Просто дивіться, ви коли проводите з клієнтом консультацію, то не просто всім підряд клієнтам ми будемо робити цей тест на алергію, так?
Так, ми просто маємо поняття консультації з клієнтом. Ми маємо там все вияснити. Ми дивимося під час консультації на стан волосся, на його колір, та, на його, що там було в волосі, виясняємо. Дуже багато дивимося одночасно на шкіру. Але крім того і запитуємо, чи часом у вас взагалі по життю немає якихось алергічних реакцій. Є люди, які дуже реагують на будь-що. І якщо така є ситуація, то клієнт чітко про це знає. І тоді, відповідно, в тому випадку ви вже берете цей препарат і перевіряєте, власне, як ви це робите. Ви наносите невеличку кількість препарату на суху шкіру за вушком. Так? І в ідеалі, ну, тобто препарату такого, який буде йти на волосся, на шкіру, тобто ви розводите, розбавляєте, так, крем-барвник чи там супру навіть, ну, в те, чим ви будете працювати з окисником, все як має бути, просто в невеличкій пропорції нанесли за вушком. В ідеалі маєте залишити, там, закрити якоюсь плівочкою і залишити на 24 години. Звісно, що ми рідко дуже таке застосовуємо в плані 24 години, тому що це, ну, якби всім буде трошки незручно так довго чекати. Але якщо дійсно є алергія, якщо клієнт реагує на щось, то він почне реагувати в 15-30 хвилин. Так? То так чи інакше щось буде. Буде почервоніння, свербіння, печіння і так далі. Або його нема, або, ну, вже там, щоб так дуже довго, ну, ми знаємо такі правила, що в ідеалі, але в ідеалі я не знаю таких людей, які так роблять, розумієте? Все рівно, якщо воно дає реакцію, воно дає її доволі так швидко. Ну, є насправді люди, які дуже складно переносять оці препарати певні, так? І в мене була така клієнтка, якій просто ставало погано під час знебарвлення коріння, розумієте? Тоді просто або на фольгу це все робити. Ну, тобто, наприклад, вона на інші барвники нормально реагувала, а на супру просто жахливо. Розумієте? Просто жахливо. І я її переконала, що треба щось по-іншому робити, бо інакше це, ну, це ненормально. Відповідно, щоб ви розуміли. Але є таке, що дуже такі тяжкі алергічні реакції, коли ну, взагалі треба підключати медиків і все решта. Людина набрякає, там потрібно препарати різні. Ну, тобто це дуже небезпечно і це дуже треба виясняти під час консультації. Тут все ясно?
Угу.
Що, ну, я думаю, що ми тут робимо, ви зрозуміли. Ну і тест кольору. Тест кольору – це ще наша остання така процедура. Ви вже всі її знаєте. Тобто тест кольору означає, що ми вже про це говорили багато разів, ще до тих технік, що коли ми з вами спілкуємося з клієнтом, і ми не знаємо чисто візуально з того всього, що ми побачили і почули, ми не знаємо насправді до кінця, що в нас вийде. Та? Дуже часто так є, коли в нас, наприклад, є Скажімо, волосся фарбоване натуральними барвниками, і ми хочемо зараз чи його висвітлювати, чи його перефарбовувати якимись там перманентними барвниками. Ми дуже часто переживаємо і не знаємо, який буде результат. Саме тут буде працювати оцей тест пасма. Так? Також це може бути, що ви просто, ну, чи ви, клієнт вагається, наскільки той відтінок буде добре виглядати, наприклад, чи там може він якось по-іншому проявиться. Наприклад, ми можемо там блондинку затемняти, щось натуральне, і вона ніби і хоче того кольору, а разом з тим і вагається. Тобто це теж можна на одному пасмі хоча б спробувати. Так? То відповідно, що береться прядка, звісно, що в нижній потиличній зоні, щоб це потім було в разі чогось максимально непомітно. І ви все розводите, як завжди, барвник, наносите на цю прядку, загортаєте бажано у фольгу, ну, щоб це якось там провзаємоділо, відповідно, і дивитесь. Так? Пам'ятаєте, що я казала, що після хни і басми нас тільки 5% може бути все добре при освітленні і при перманентному фарбуванні, а 95% недобре. Тому завжди при цих таких ситуаціях ми користуємося отим методом. І бачимо, вийшло пасмо у нас, слава Богу, хорошим, значить, ми можемо собі дозволити це фарбування. Якщо ні, треба пояснювати, що ми там відкладаємо, змиваємо, зістригаємо, розумієте, так? От, в принципі, щодо того всього, що ми сьогодні розглянули, є питання? Всі попередні техніки, вони були більш складнішими, і в них треба більш вникати. І ті рецепти, ну не те, щоб вчити, їх не треба вчити так на пам'ять, це достатньо потім відкрити собі і прочитати. Але все рівно вникати взагалі в ці процеси і в назву цих процесів, і коли їх треба застосовувати, потрібно, бо інакше, якщо ви цього не зробите, то ви не будете знати, от сталося щось у вас, або може статися, а ви не знаєте, що з цим зробити. Ну, дуже уважно вчіть ті всі методи, поради, техніки і все решта. Якщо нема питань, то можемо завершити. Добре.